Унікальні археологічні розкопки нині тривають і на Дніпропетровщині. На території Новогорощанського монастиря археологи, історики та студенти знаходять та фіксують знахідки від могильника неоліту і поселень доби пізньої бронзи до артефактів 17-19 століть.
Впродовж усього серпня на межі Дніпропетровської та Полтавської областей тривають археологічні розкопки. Єлизавета в експедиції з минулого року. Дівчина-студентка Дніпровського вишу каже, робота кропітка, а часом і монотонна, втім, радість від кожної знахідки приховати неможливо.
Перебираємо землю. От зараз, наприклад, це треба вишкребти. Це елемент кераміки, можливо, якоїсь посудини. Чим глибше культурний шар, тим давніший період. Відрізняється теж по формі, по матеріалу.
Елементи зброї, керамічний посуд, рідкісні монети, які можуть зацікавити кожного нумізмата – все це щоденно знаходять на території цього монастиря.
Ми можемо казати про те, що це не кухонний, це саме столовий посуд. І кілька з фрагментів посудин у нас є з цікавим орнаментом.
На рахунку Дар'ї це вже третя експедиція. За результатами планує написати чергову наукову роботу. Наразі дівчина досліджує ґрунт. Тут збереглися культурні шари від могильника періоду неоліту, а це п'яте тисячоліття до нашої ери і поселення доби пізньої бронзи аж до артефактів 17-19 століть.
Він такий вузький, тому що ми робимо розріз валу саме. Ми хочемо побачити, як насипалися саме, ось, наприклад, ось такі прожилки, і де вони знаходилися, як вони виглядали і чим вони відрізнялися від звичайного ґрунту. Тут багато доволі знахідок, тут дуже багатошарова така культура, тобто можна написати і про козаччину, і про бронзу, і про неоліт, і про енеоліт, про їхнє знаходження і про те, як ми їх, власне, копали.
Роботи на цьому місці розпочалися, як кажуть археологи, з розвідки ще у 21-му році.
Ви сидите на поселенні бронзи зараз. Це мрія дитинства, ну і це моє хобі, в принципі, також археологія. От, тому я тут. Ну, якщо я можу доторкнутися до цього наживо, то чому я буду прогавлювати цю можливість?
Ця пам'ятка дозволяє відстежувати історію на тисячоліття. Працюють на території у декілька змін.
Ми намагаємося не просто дослідити культурний шар монастиря, ми намагаємося зрозуміти фортифікаційні нюанси, яким чином будувався вал, яким чином, наскільки глибокий був рів і які ворота були головними. Тобто, в принципі, це саме така ситуація, коли за допомогою студентів у нас є дійсно унікальна можливість зробити розріз валу, що ми і зробили, подивитися, який він був.
Серед цьогорічних знахідок рідкісна мідна монета номіналом 4 копійки 18 століття, крем'яні знаряддя, кераміка та інші артефакти, які вже невдовзі поповнять археологічний фонд області. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.